А ви знали, ніацинамід – це справжній герой догляду за шкірою. Цей потужний антиоксидант має безліч корисних властивостей і бореться з декількома проблемами одночасно. Давайте розберемося, чому він такий ефективний. Ніацинамід, тобто вітамін В3, цей справжній багатофункціональний компонент, який підходить для всіх типів шкіри. Він бореться з акне, вирівнює тон шкіри, зменшує пігмент і робить шкіру більш пружною та здоровою. Протизапальна дія. Ніацинамід допомагає знижувати рівень запалення, що робить його ідеальним для чутливої шкіри, схильної до роздратувань та акне. Він ефективно зменшує почервоніння і висипання, заспокоюючи шкіру. Цей компонент також зміцнює захисний бар'єр шкіри, допомагаючи утримувати вологу та захищаючи від агресивних факторів зовнішнього середовища, що особливо важливо для шкіри, схильної до сухості та чутливості. Регулювання вироблення себуму. Ніацинамід допомагає контролювати надмірне вироблення шкірного сала, що важливо для шкіри, схильної до жирності і акне. Він зменшує жирний блиск в Т-зоні, роблячи шкіру більш матовою і зменшуючи пори. А тепер маленька порада. Ніацинамід чудово поєднується з іншими активними компонентами, такими як ретиноїди, саліцилова кислота та вітамін С. Цей компонент можна використовувати як вдень, так і вночі, і він підходить навіть для чутливої шкіри. І, звісно ж, не забувайте про SPF-захист для максимального ефекту.